Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Смартфон від фірми OUKITEL. Це в нас кемпінг смартфон протиударний, не боїться води, з маркировкою WP58. Якщо буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковочки. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Перед тим як розпакувати, перебіжимось трошки по характеристиках. Це в нас WP58 Pro, діагональ в нас 6,7. В нас 15-й Android, одна камера на 64 мегапікселі, друга на 8 мегапікселів. І самий великий плюс тут акумулятор, це в нас 10 тисяч мА. Що ось так, дивіться, поставляється він ось такій от коробочці. Що в нас йде по комплектації? Давайте я вам покажу. Я вже, звичайно, його цокав. Дня 4 чи 5 ним поцокав. В принципі, телефон працює без нарікань. По товщині зразу хочу вам звернути увагу, дуже класно зробили OUKITEL, що вони тут так заокруглили і навіть не здається, дивіться, я вам показую 13-й iPhone в чехлі і цей. Не сильно він, я вам скажу, товстий. В руці комфортно тримати, екранчик великий. Екранчик, до речі, у нас має 120 Гц, я вам сьогодні все покажу. І ззаді він має два ось таких ліхтарика. Просто лупашуть нереально. Тут наклеєчку також скинемо. Давайте скинемо. Скинув я наклеєчку. Як вам коп світлодіоди 2? Я, коротше, його ввечері включав, але він лупашить як дикий, я вам скажу. По корпусу в нас тут це пластик, корпус у нас протиударний, тут у нас динамік, тут у нас метал. Ну, класно виконаний, і я кажу, тоненький, тоненький на 10 тисяч мА. В руках комфортно він в дійсності лежить. Далі по камерах вам покажу. Ця камера, давайте ми заблокуємо. Ця камера селфі-камера на 8. Тут ззаді в нас є три камери. Це в нас основна камера, це макро, а це нічна камера. В нас є ще тут інфрачервона підсвіточка, як ви бачите внизу. Добре, тепер телефон відставимо. Далі, що в нас йде по комплектації? Звичайно, мануал. Ось такий мануал ми не будемо читати. Далі тут папірчики. Далі в комплекті в нас блок зарядки. Блок зарядки в нас на максимально, скільки вони писали? 33 Вт. Ну, сьогодні ми перевіримо Type-C, ну я вам скажу, на вагу він важить. І також в комплекті в нас є шнурочок Type-C, Type-C, ось такий, такого кольору помаранчевого. Ось так виглядає. Добре, це все відложимо. Тепер, друзі, що по розблокіровці самого телефона? У нас тут є відбиток пальця, ключ, розблокування по лиці. Коротше, все він має, що потрібно. З заводу, якщо ви купляєте, в нас вже є наклеєна плівка. Одна плівка була, я зняв, я ще подивився, та в дійсності в нас ще є плівка, що є досить непогано. Добре, давайте ми його розблокуємо, щоб довго відео не затягувати. Я скачав програму AIDA 64. Зараз перейдемось по характеристиках. Потім я вам включу камеру, коротке відео знімлю, зробимо декілька фоток і так далі. Давайте зайдемо в AIDA 64 і подивимось по системі, що цей телефон нас може. Виробник OUKITEL, модель P58 Pro, Oukitel. Далі у нас оперативна пам'ять у нас 8 ГБ, там можна включити, тобто віртуальну, я включив 16, але це люди пишуть як маркетинг, ну в загальному пише у нас система, що 8 ГБ оперативної пам'яті. Далі об'єм внутрішньої пам'яті в нас на пів терабайта, також є можливість поставити SD-карточку, якщо я не помиляюсь, до 2 гіг. Ну, гіг так точно. Добре, далі йдемо. Процесор. Так, тут реклама. Ще раз процесор. Вибираємо процесор. У нас восьмиядерний процесор, 6 по 2,1 і 2 по 2,3 Гц. У нас Cortex A76, це в нас 2 ядра, і Cortex A55, це в нас 6 ядер. По цьому розібрались. Далі. Дисплейчик. Дисплейчик у нас 120 Гц, роздільна здатність 720 на 1060, розмір екрану 70 на 155 мм, діагональ 6,7 дюйма, щільність пікселів 262 dpi. Ну і як ви бачите, що непогано, частота оновлення у нас 120 Гц. Далі. Дисплей, мережа. Підтримує він всі мережі, як ви бачите, 2,4, 5 Гц підтримується без питань. Далі. Акумулятор. Акумулятор саме цікавий, у нас на 10 тисяч мА. Ось такий зараз рівень заряду 43%. Тепер йдемо назад. Android. Android у нас 15. Версія у нас Vanilla Ice Cream. Ось така от наша версія. Android. Далі пристрої. Знов реклама, вибираємо ще раз пристрої по камерах. Задня камера 64 мегапікселі. Роздільна здатність фото в нас 9216 на 6912. 8 мегапікселів, роздільна здатність 3840 на 2160. Фокусна відстань 1,99, знімок під час відео підтримується, стабілізація відео не підтримується, зум не підтримується, плавний зум не підтримується. Блокування автоекспозиції підтримується, блокування білого, передня камера 8 мегапікселів, роздільна здатність фото 8 мегапікселів, 3261 на 2448. Роздільна здатність відео у нас 8 мегапікселів. Також, як ви бачите, розширення. Стабілізація також не підтримується. Ось максимальний розмір в 3D, в 2D і так далі. Ну, це вам, я думаю, не потрібно. Тепер, друзі, давайте перейдемо по камері. Я її трошки протру акуратненько і покажу вам по камері. Давайте ми візьмемо ось таку яскраву коробочку. Так, це я в налаштуваннях зробив ніч. Давайте назад. Давайте ми це все закриємо. Надширокий – це в нас нічне бачення. Трошки з перекладом проблема. Є макрозйомка по камері, є панорама, звичайно. Дальше. Надширокий, ще раз вам показую, це нічна зйомка. Тут у нас включається підсвітка, як ви бачите, є підсвічується у нас камери. Далі, 64 мегапікселі, саме що мені потрібно. Давайте зробимо фотографію ось таку.
OUKITEL, робимо фотографію. Досить швидко робить. Дивимося сюди, якість, ну супер якість, що ви хочете. 64 мегапікселі, як би не було, камера нормально фоткає. Далі, відео. По налаштуваннях ви також тут можете обрати, але я вибрав, тому що вам буду знімати в 4К 30 кадриків в секунду, є Full HD і є HD. Ось так це все виглядає. По налаштуваннях я тут все авто вибрав. Давайте назад. До речі, я вам запишу на вулиці і побачите, яка стабілізація. Далі більше. Давайте сюди листаємо. Тут вручну, таймлапси, сповільнення, аудіофото, штрих-коди і ніч. Оце, що я обирав. Для домашнього фото, відео, повірте, по голову буде хватати. Добре, давайте перейдемо до самого головного, до цих двох ліхтариків. Це в нас холодне, це в нас тепле світло. Включаємо сюди ліхтарички. Дивіться, yes. І на full. Коли ви включаєте сюди full, ось так він світить. Це просто, я не знаю, очі виїдає. Далі вибираємо 1 друга, 1 четверта. Нажимаємо 1 друга, яскравість зменшується, і 1 четверта, яскравість ще зменшується. OUKITEL зробили, бачите, таку скобу. Наприклад, ти на кемпінгу в палаці ти можеш, в принципі, за карабінчик його собі повішати, і він буде освічувати. Це в нас світло, по ходу, воно світить нейтральне. Можна включати біле світло. Як ми включаємо біле світло, в нас один коп світлодіод світить. Якщо ми включаємо жовте, в нас другий коп світлодіод світить. Також ми можемо регулювати на максимум. Бачите, на максимум, 1 друга, тобто на 50% і менше. Ось так це все виглядає. Но непогано, я вам скажу. Давайте ми виключимо ліхтарик, щоб він не світив. Так, виключили. Супер.
Ось так, друзі, ця камера знімає відео, виставив максимальну якість і голос також записується з камери. В принципі, для домашнього відео може бути. Стабілізацію ви самі бачите, я йду. Ось так це все у нас виглядає.
Ну що, друзі, показати, як в повній темноті світить цей наш OUKITEL. Включаємо ліхтарики. Yes. <laughs> Тут два ліхтарика, full. Друзі, full освітлення. Подивіться сюди. Це просто нереально. Я вам серйозно кажу, я от в цю сторону. Тим телефоном можеш машини сліпити, я вам <laughs> даю 100%. Дивіться, на 100%. Я показую, як в дійсності. Давайте заблокуємо екран, щоб не світило. Ось так ця байда лупашить. Будинок, подивіться, цей ліхтариком світив бубен. Оця та ж сама дистанція, дивіться, як він світить по будинку. Це я не знаю, це людей можна будити. Ось наступний будинок. Подивіться, це просто трешняк. Отако йдеш і прохожих сліпиш, і машин сліпиш. Коротше, якщо йдете по тротуарі, хтось не виключив дальнє, оцього включаєте і <laughs> сліпите водіїв, які дальнє не виключив. Світить нереально. Як зазвичай, я хочу провірити блок на якість, чи які пульсації, чи дійсності він видає ці протоколи.
Давайте ми підключимо сюди Type-C і підключимо фнірсика, подивимось, чи в дійсності видає 30 Вт це наш блок. Давайте спочатку провіримо пульсації. На холостому ходу у нас 37, 40 в тому районі. Давайте підключимо резисторне навантаження і включимо в 1 ампер. 1 ампер, пульсації супер, в нормі 40-50. Окей, тримає. 2 ампери. Пульсації також в нормі, як ви бачите, 50, 40 в тому районі. 3 ампера ти тримаєш, даємо 3 ампера. 3 ампера, пульсації 40-50. Окей, тут ми зрозуміли. Давайте зайдемо, подивимось по протоколах. Швиденько. Чекайте, давайте назад. Назад. Заходимо сюди. Поїхали. Так, як ви бачите, Power Delivery 33 Вт. Що ще він підтримує? Samsung підтримує, BC 1.2 підтримує, Huawei. Один Huawei не підтримує, це в нас SCP. Quick Charge 2.0, 3.0, Quick Charge 4.0, Pump Express не підтримує. Ну, що я вам скажу, непоганий такий блочок, 33 Вт в дійсності видає. Вам, друзі, покажу по ціні на AliExpress, скільки він коштує: 9900 гривень. Це там 220 доларів, 216 доларів в тому районі. Якщо купити 512 гіг в нас тільки йде. Є різні кольори, але бачите, в наявності немає, тільки пише Orange. У мене Black, оці вставочки там другого кольору будуть. Виходить у нас 9600 гривень ось такий телефон. Також вам покажу рейтинг офіційного магазину OUKITEL, як ви бачите, 4,9, що є непогано. Багато він продає ось таких всяких різних гаджетів, недорогих і протиударних, міцних. Тепер що вам в загальному сказати про цей телефон? В цьому телефоні, в принципі, є все, що тобі зараз на даний час потрібно. Тобто свіжий Android, великої ємності акумулятор, великий дисплейчик, все працює, все літає, міцний корпус, не боїться води. Цей телефон підійде для воєнних, хто займається кемпінгом, хто веде активний спосіб життя. За всі дні користування цим телефоном я не замітив якихось глюків, фризів і так далі. Так що працює система нормально. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.